Вітаю всіх! Хочу подивитись тепер, як ця поїздка Зеленського у Францію, щоб дозвіл отримати, вплине на Харків. На Харків саме як вплине? Як вплине на Харків ця поїздка Зеленського у Францію? Я робила перед цим відео. І що дасться Харкову? Як це вплине? Головна ж мета — захист Харкова. Ось вона. На Харків як вона впливає. Так, дивіться. Ну ви ж пам'ятаєте, що там було в тому відео про поїздку Зеленського у Францію? Ось вам ті ж самі карти вилазять. Ну, так, о господи. Так, розчарування певні. Руйнування, жертви, це буде летіти сюди все одно, але дивіться, є такий момент, що буде обнулення ситуації. Подивимося, ще в яку сторону. Ворог це враховує. Ворог це враховує, але ворог враховує з урахуванням розвідки. Знову, ось ця карта — це розвідка. Ось ці розвіддрони, ось оце все сюди. І таємничість, знову таємничість. Давайте розкриємо Верховну Жрицю. Ну. Накопичення допомоги. Україна буде робити певні дії, щоб стало краще. Карта дежавю. Знаєте, як колесо фортуни — це також доля, доленосна карта в війні, для війни. Доленосна карта для Харкова. Для Харкова це дуже ось. І ці рішення, шляхи. Другою колодою були ці шляхи. А ну, кінцевий результат який? Непогано. Ще раз непогано. І теж непогано. Скажу чесно, це помірність, ця карта не швидка, але дивіться, те, що там вони надумають, для нас стане рухом вперед. Не швидким, помаленьку, але вперед. Тобто нам треба буде щось накопичити, щоб вдарити, і Україна зможе рухатись вперед потроху. Не швидко, але потроху. Так, ворог це врахує. Обов'язково врахує те, що відбувається, але Україна теж зможе зробити своє. Так, добре. Беру іншу колоду. Поїздка Зеленського у Францію, щоб дали дозвіл бити територію РФ. Що це дає Харкову? Швиденько дивимось. Що воно дає? Так. Ця карта перша, це дуже добре.
Вихід з ролі жертви, любі мої. Ось вам, що нам потрібно, боже, навіть далі не буду. Вихід з ролі жертви за допомогою світу. Ось воно. Четвірка жезлів. Це ж, ви знаєте, проміжкова перемога над чимось. Всі чіпляються до слова перемога. Перемога може бути над собою, перемога може бути над чимось, над якимось моментом. Це вже. Ось вихід з жертви. Ось вона Україна, яка хоче бути ось такою імператрицею. А ну, кінцевий результат який цього буде? Кінцевий результат хочу побачити. Так, домовленості серйозні. Одні кубки. Дивіться, багато домовленостей буде і розмов. Розмов буде багато. Домовлятись будуть, говорити про це будуть. Добре. Добре. Харків буде мати можливість, Харківська область буде мати можливість бити по скупченню ворога на території РФ. Вона матиме таку можливість. Так, дивіться, це не визначено ще. Не визначено, що вона буде мати. І відлюдник. Ще не визначили, що вона буде робити. Ще не визначили. Так, добре. Україна матиме таку можливість бити по території РФ по скупченню ворога. Україна матиме таку можливість. Україна. Більше на Україну йде. Так, але сімка мечів. Маніпуляцій багато. Дуже багато маніпуляцій. Знову обнулення, знову таємничість. Дивіться, Україна ще не має такої можливості. Не відкривається все, на жаль.